2014 рік. Столиця України, центр міста. Події тих днів нинішнє покоління не забуде ніколи. У ці дні українці піднялись відстоювати свої права, а ті, хто на той час були при владі, відповіли їм побоями, кров'ю та навіть смертельними розправами. Протягом 70 років з часів звільнення Києва від гітлерівських загарбників на цих вулицях не проливалася кров. Та 18-20 лютого 2014 року порушення всіх міжнародних норм спецпризначенці застосували проти мирного населення вогнепальну зброю. Усіх протестувальників, які загинули в ті дні на Майдані, назвали Небесною сотнею. А події на Майдані увійшли в новітню історію України як Революція Гідності. Однією з головних причин того, що люди вийшли на Майдан, було непідписання тодішнім керівництвом країни угоди про європейську інтеграцію. Ще у 2007 році Україна розпочала підготовку до підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС з масштабним наближенням законодавства України до стандартів ЄС. Також мова йшла про посилення економічної інтеграції на основі взаємних прав та обов'язків, поглиблення стосунків у правовій, економічній, законодавчій та інших сферах. Над виконанням цієї програми багато років напружено працювали всі державні органи України. Засоби масової інформації майже щоденно інформували українців про успіхи країни на шляху до європейської інтеграції. Україна жила в очікуванні підписання угоди про асоціацію з ЄС наприкінці 2013 року, і ніхто не сумнівався в тому, що це станеться. Однак 21 листопада 2013 року Кабінет міністрів України оголосив рішення про призупинення процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. А на саміті Східного партнерства в Вільнюсі 28-29 листопада Янукович угоду не підписав. Увесь цей час, починаючи з 21 листопада, на Майдані Незалежності в Києві відбувалася акція протесту. Почалося все з невеличкої групи людей, далі люди все прибували та прибували до Києва з різних куточків України. Страшні події ранку 30 листопада обурили громадськість. А 1 грудня, в річницю референдуму про суверенітет 1991 року, півмільйона людей зібралося на всеукраїнське віче. Хода розтяглась від парку Шевченка до Майдану Незалежності. Це була реакція на першу пролиту кров. Тоді до Києва з'їхалося безліч європейських дипломатів: віце-президент Європарламенту Яцек Протасевич, колишній глава Європарламенту Єжи Бузек та колишній глава польського уряду Ярослав Качинський.
В цей день владою був спровокований штурм адміністрації президента на вулиці Банковій. Спецпризначенці не шкодували для мирних мітингувальників ані сил, ані кийків. В результаті кілька десятків людей з черепно-мозковими травмами, чисельними переломами, вивихами та гематомами доставили у лікарні. Отже, після подій на Банковій з'явились перші затримані. Спочатку протести відбувались у формі мирних мітингів, демонстрацій, студентських страйків. Та силова протидія щодо цього з боку влади призвела до відкритого силового протистояння і, врешті-решт, перетворилась на Революцію гідності. Всім загиблим на Майдані було посмертно присвоєно звання Героя України. Так завершилась Українська революція гідності, яка здивувала увесь світ мобілізацією мас і зрілістю громадянського суспільства. Протестувальники хотіли тісніших зв'язків з Європою і виступали проти корупції, свавілля влади і проти приєднання України до керованого Росією Митного союзу. Україна розпочала реформування політичної, правоохоронної, судової систем, економічної та інших сфер. А 27 червня 2014 року новообраний президент України Петро Порошенко підписав угоду про асоціацію з ЄС та знову повернув країну на курс євроінтеграції.